Дуже теплий і комфортний лот, а саме халати мікс від Livarno home. Обожнюю даний бренд, тому що він завжди вишукано і гарно, елегантно все виконує. 305 гривень за одну позицію, 3050 гривень увесь лот вартує, де буде 10 позицій. Дивимося, як виглядають у нас халати. Відразу хочу сказати, крутезно вони у нас так ніби запаковані, тобто навіть може бути і гарна ідея і для подарунку. Всі будуть ось такого кольору, такий сіро-блакитний, я би сказала, і може бути графітового кольору один варіант. Розміри M1, L2, XL3, 2XL буде 4. Можна сказати, що вони йдуть унісекс, як для чоловіків, так і для жінок. Дуже зручно. Дивіться, XL це розмір 56-58. Круто. Як виконано? Є отвір для вішачка, є у нас, відповідно, поясочок, кишеньки, як я бачу, вони будуть досить глибокі. На жаль, нема відкритого, не можу показати вам, але тим не менш, ви бачите, як гарно виглядає. 85% бавовна, 15% поліестер, супер. І давайте подивимось ще ось такий варіант, який в нас може бути, як він виглядає. Відповідно, виглядає він аналогічно, склад у нас буде аналогічний. Це, знаєте, це той момент, коли комфортно і тепло прийняли ванну або душ, зробили собі каву і, відповідно, вийшли на балкон, наприклад, одягнули даний халат. Він буде класний по весні тим, що він не буде надто такий плотний, тобто важкий. Він буде більш легший, але в ньому дуже комфортно. І я нагадаю, що 305 гривень – це супер класна стартова ціна. Поповнюйте асортимент якісним товаром, звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео і давайте заробляти разом.